Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Ворог атакував Кушугумську громаду кабами. Пошкоджено близько двадцяти будинків. За добу окупанти на міста та села Запорізької області скинули шістнадцять керованих авіабомб. Загалом регіон пережив сімсот вісімдесят дев'ять ударів росіян. Правоохоронці задокументували дев'яносто вісім повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. У Запоріжжі внаслідок вчорашньої атаки пошкоджено дванадцять будинків. Люди встояли, не витримав метал. Сьогодні вшановуємо пам'ять захисників Донецького аеропорту. двісті сорок два дні під постійними обстрілами українські військові, добровольці, медики і волонтери тримали свої позиції. Згодом їх назвуть кіборгами, бо вони довели всьому світу, що український дух міцніший за бетон і сталь. Серед захисників Донецького аеропорту був і запорізький історик, громадський діяч Вячеслав Зайцев із позивним «Хортиця». Він пройшов АТО у двадцять другому році, загинув, захищаючи Україну вже під час повномасштабної війни. Вічна пам'ять герою. Патрульні поліцейські показали, як рятували пораненого під час обстрілу Запоріжжя сьогодні вночі. Чоловіка з травмованою рукою та спиною оперативно оглянули та службовим автомобілем доправили до лікарні. До Запорізької АЕС підключили резервну лінію «Феросплавна один». Представники МАГАТЕ назвали це важливим кроком для ядерної безпеки. Те, що росіяни знову завезли на станцію купу військової техніки та залишили її біля реакторів, то, вочевидь, на думку поважних експертів, ядерній безпеці точно не загрожує. Ворог окупував село Рибне під Гуляйполем та просунувся поблизу Солодкого. Про це повідомили аналітики Діпстейту. За добу сили оборони відбили двадцять атак на Гуляйпільському напрямку. Бої точились поблизу Добропілля, Варварівки й Святопетрівки. На Олександрівському відтинку ворог п'ять разів штурмував наші позиції. Безуспішно. Запорізькі поліцейські затримали автокрадіїв. Двоє запоріжців угнали машину військовослужбовця зе ес у. Один зі злочинців вже мав судимість за майнові злочини. Правоохоронці встановили, що чоловіки вчинили серію крадіжок з автомобілів. За скоєне фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі. В лікарнях залишаються двадцять дві людини, поранені внаслідок ворожих атак на Запоріжжя та область. Стан трьох пацієнтів, які дістали поранень восьмого грудня під час обстрілу Запоріжжя, п'ятдесятишестирічної жінки, постраждалої Запорізького району, та сімдесятирічної пенсіонерки, пораненої у Вільнянську одинадцятого січня, медики оцінюють як тяжкий. Стан інших постраждалих середньої тяжкості. Добувають воду, розтоплюючи сніг, третю добу сидять без світла та опалення. Такі справи на окупованих територіях Запорізької області. У мешканців Мелітополя немає опалення через знеструмлення котельні. Окрім цього, частина містян також залишилась без води через аварійні ситуації. Аналогічна картина і в окупованому Бердянську. У Запоріжжі в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте січня спостерігали північне сяйво. Це природне явище, наслідки сонячної бурі четвертого рівня із п'яти можливих найпотужнішої за останні двадцять років. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.